Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам помалювати. А що ж ми будемо малювати? Послухайте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, діти? Так, правильно, це бджілка, діти. Для того, щоб нам намалювати бджілку, нам потрібно аркуш білого паперу, зубна щітка, пензлик, водичка, жовто-гаряча фарба гуашева, жовтого кольору, зеленого кольору фарба, чорного та білого кольору. Спочатку нам потрібно намалювати нашу бджілку. Ось такий кружечок. Так, малюємо нашу бджілку та зафарбовуємо її. Ось так. Зафарбовуємо. Так, зафарбували. Миємо пензлик. А зараз беремо нашу щітку зубну і ось так розтираємо, ось так розтираємо нашу. Ось наша така бджілка, вона у нас пухнаста, ми її ось так розтираємо. Так. Та почекаємо, хай вона трошки у нас підсохне. Ось наш кружечок підсох. І тепер беру пензлик, жовто-гарячу фарбу і також промазую ось так нашу щіточку. І буду робити ось таку жовто-гарячу лінію.
Так, пензлик ми промиваємо в водичці. Залишки водички ось так ми промочуємо. І тепер беремо чорну фарбу. І ось так проводимо чорною фарбою. Нашу кісточку, щіточку нашу так промазуємо. Та малюємо лінію ось так. Дуже-дуже так охайно. Ось так. Так. А зараз ще намалюємо голову нашій. Ось тут, за допомогою ось таких кругових рухів ми намалюємо нашій бджілки голову. Ось яка в нас гарна буде з вами бджілка. Намалювали голову. Так. А зараз нам потрібно намалювати нашій бджілки ці ніжки та вуса. Беру чорну фарбу, вмочую пензлик, тільки трошки-трошки треба вмочувати, щоб воно було дуже гарно. І ось так роблю. Знизу у нас тоненька така лінія, а зверху так раз, ось така капелька у нас тоненька і раз. Так. А ще нам потрібно намалювати ніжки. Скільки ніжок? Три пари ніжок. Так, теж так беру і малюю їх.
Так, ось яка у нас гарна з вами вийшла бджілка, так? Хай трошки вона у нас підсохне. Так. А ще нам, діти, потрібно намалювати очі та крильця. Беремо пензлик, білу фарбу і малюємо їй ось так очі. Так. Та крильця ось так. Ось такі в нас гарні крильця в нашої бджілки. А бджілки, діти, дуже люблять літати і збирати нектар. Давайте ми за допомогою зеленої фарби намалюємо травичку. Ось так вона літає над травичкою. Так. А ще хочу намалювати з вами жовті кульбабки за допомогою нашої щіточки. Беремо пензлик, жовту фарбу, наносимо жовту фарбу на нашу щіточку і будемо малювати кульбабки. Ось такі ось кружечки. Ось така гарна у нас вийшла бджілка. Дякую вам, малята, за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!